Доброго ранку всім, прокидаємося і пам'ятаємо, що цього дня в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Стівен Спілберг випустив на екрани фільм «Парк юрського періоду».
Кузьму Скрябіна!
І на сьогодні динозавр, вибач, я тебе так, українського шоу-бізнесу, наш рідний Скрябін.
Бо я так сміявся, аж, аж скула заскочила.
Чуєш, а в тебе завтра кріпатура буде тут.
А він не знає, все одно, де він не рже, видиш?
Тобі подобається?
Кузьма Скрябін, ну, ну, дехто вважає, що Кузьму можна вважати мастодонтом українського шоу-бізнесу.
То от,
Ну, в принципі, це правда, але не за віком, а за вислугою. Я б так навіть сформулював. Правильно?
В українському шоу-бізнесі рік, рік йде за два.
по, по вигляду, виглядає ушатано.
Це точно.
Не кажи.
Чуєш, а...
Ну, ні, можу вам сказати, що нічого не помінялося. Як було двадцять років тому, так само не беруть пісні на, на радіо. Нащо брати пісню випускний, якщо по всій країні будуть випускні, якщо ліпше взяти. Мені нужна московська піпіска.
Так.
Скажи, ну ж якось так логічніше,
Зараз наболіло людей.
Піпіс...
правда?
Піпіска?
Піпіска. Ти не чув?
Не, не пропіска, піпіска?
Піпіска, звісно.
Вже, вже так співають на радіо?
Какой-то подходящий чел.
Вони просто, так, чи, о, дивися,
Чел. Я
У мене,
ти обізнана.
слухаю, так.
а в мене зараз, знаєш, з колегами новий хіт.
Який?
А, я, я персона вип-вип, у меня есть джип-джип, обгоняю, подрезаю, мне сигналят бип-бип. От, і, ну,
А таке співаєте?
Е, це, це вичітка з правил дорожнього руху для блондинок.
я бився головою трохи.
А вони собі, вони прийшли на спосіб, нащо писати тексти, можна б
<laughs> Там це, це є...
Слухай, а от дивись, мастодонт українського шоу-бізнесу, ти якось такого на, на початку квітня зарядився знову на Гутенморгені, щось трохи там по Філонові, потім десь зник.
вичітку зробити. Ні, не зник, я туди йду, ну встав, прийшов, не встав, проспав, не прийшов.
А, красавчик.
Сьогодні я перший раз за рік навів собі будильник, бо курча, знаєш, до пацанів, якщо, та, ну, чуваки здорові, знаєш, кубіта красива, ну, то
Ну, пообіцяв, то треба прийти.
Ми лупимо.
треба прийти. А так я собі живу, нарешті так, в сорок один рік я знайшов якусь гармонію. Проснувся, прийшов на роботу, не проснувся.
Тобто ніякого обізалова немає.
Ні, слава Богу.
Ну, ну, ну,
І головне, що є розуміння з боку тих, хто...
Оля, Оля
Слухай, там
Я його гублю.
щось, Оля щось загубила.
Я сьогодні змішу ще мікрофон гублю. Не щастить.
Вольки мікрофон постійно туди падає, знаєш, сьогодні.
Оля буде так говорить, добрий.
І мені звукорежисер. Де ти мікрофон? Що таке?
Чуєте, а можна нашим режисерам чи комусь попросити, щоб в мікрофон камеру вмонтувати?
Добрий ранок.
Щоб...
Якщо ти у нас, ну, такий престижний динозавр, то скажи, будь ласка, що їдять динозаври?
Та хто казав, що я престижний? Я ж такий виноградарський динозавр.
Що ти їш?
Так само, от як, як встав і пішов на роботу, так само, що відкрив холодильник, є щось зжерти, зжер, нема, ну, ну і ладно.
Вже не вимре. <laughs> Я тебе прошу.
Ні.
Слухай, ти, ти...
Чуєш, Кузьма, як ти думаєш, чому вимерли динозаври? От твоя версія, бо в нас сьогодні ми навіть дійшли до того.
А вони задовбалися, ну вони жили скільки мільйонів? двісті мільйонів років. Ти, ти би двісті мільйонів жив, чувак, всі, всі, всі фільми видів, всі ді ві ді перекупив, всіх бобів перетовк.
Да. Ні. Що, на.
Ну скільки можна, знаєш?
Що робити?
Кажуть, ладно, давай, куримо і все, і лягаємо спати.
І що ж вони курили, цікаво?
А?
Ні, ну так закурили вже на кінець, знаєш, і все.
А вони як лошаді, знаєш, бо капля нікотину вбиває лошадь, динозаврів та сама схема.
Та, то лишилося ще одно, що вони не робили, закурили.
Давайте все-таки, давайте все-таки повернемося до того, про що ми з Кузьмою хотіли поговорити, таки про динозаврів українського шоу-бізнесу. Ти кажеш, що нічого не міняється, що було двадцять років тому, так і зараз залишилося. І ми дивимося на, на першу топ-десятку там українських е, поп і, і рок, якщо він є,
Що,
І мохер встає на, на руках і ногах.
і хіп-хоп. Там виконавців.
що за скорочення? Поп, рок, топ.
Все одні і ті самі лиця, що були там десять-п'ятнадцять років тому, ті самі зараз наверху.
Але помолодшали, правда?
Ну, і завдяки пластиці тут трохи деякі у нас тітки молодші в шоу-бізнесі. А чого в нас не з'являється там в топ десять нікого нового? Що тут таке? Чого не пускають той клуб закритих віп-персон?
Та хтось пробував з'явитися, от Sky пробували з'явитися, але бачив чуваків недавно, то кажуть, що так ну не дуже живеться легко молодим музикантам на Україні. Я рахую, що дуже заполітизовано, як не крути, все одно політика. То політики купили собі, той собі взяв одно радіо, той собі взяв друге радіо, розумієш? І вони крутять одно і то саме, нащо їм ризикувати і пропихати якусь нову зірку. Вони, їм же ж треба, щоб була чітка аудиторія, вони її виховали примітивно, і потім тим самим кормлять.
Кузьма, а прихильники в тебе ті самі, що й були, чи вони поновлюються і...
Ті перші то вже помирали, тепер же внуки слухають. Тепер внуки, все, у нас все так, знаєш, династіями йде.
Династія?
Баб, бабулька вже так лежить на одрі, так передає компакти внучки, знаєш, каже, от, передаш своїм внукам.
Дивіться, а от в, в, Скрипка колись дуже пишався тим, що його диск в космос полетів. Льоня Каденюк, ото як літав перший і останній поки що український космонавт. Ми велика космічна держава, у нас був один космонавт за вісімнадцять років.
З компактом скрипки.
То може це все через скрипку, ти не думав?
А там летить такий американський, і так, а що то за придурок з компактом скрипки, знаєш, у вікні. І там такий Льоня, знаєш.
Ні-ні, нам, нам, нам заборонили вилітати, бо, бо коротше, він включив голосом музику скрипки на весь космос.
І більше не пускає, чувак.
Інопланетяни не пускають.
А ти би, а ти би хотів, щоб от твою музику, твій компакт там, чи якийсь ем пе три файлик з собою взяли десь там на підводну лодку якусь, чи може в об'єднаний
Пороблено нам.
Чи в шахту?
контингент войск в Іраку?
І потім, і потім чувак, лодка Курск загинула із-за того, що взяли ем пе три Скрябіна, так?
Ну, газета «Жизнь» так напише.
Ні, я рахую, що це якось так подібно на такі, знаєш, поховання. Я пам'ятаю, колись один чувак хотів десь коло Рахова зарити наші тіво, наші компакти, бо казав, що центр Європи, тут дуже символічно. І кажу, чувак, я тебе зарию, віддай сюди. Знаєш, ну, так само, як в труну. Хоро- хороша тема, та, для ранку.
Так кладуть таке, улюблені мешта кладуть.
Як в труну не, не, не можна класти, знаєш, ну там хтось пише фотографію свою.
Що не можна?
Живі квіти не можна класти.
По, по,
Можна?
А, а якщо кладеш туди ем пе три плеєр, то скільки комплектів батареї класти?
Йо-моє. Постійно якийсь мультик.
Ні, в нас просто
Батарею, чувак.
Скільки батареї класти, якщо поклали?
один вуйко вмер, а потім мені приснився, каже, перекажіть моїй дружині, щоб мені дала мешта. Чесно, чесно каже.
Вони викопали, відкрили і положили.
Вони, ні, був наступний похорон і поставили от жінці мешта, і таке сталося.
Йолки.
І все гаразд?
Передали. <laughs> Все добре.
А давайте поговоримо про вічність.
А мені чуєш, а мені тому написали на камері, щоб я не забув.
Вона схожа.
Диви, Кузьма динозавр українського шоу-бізнесу, півгодини ще стоїть. Я пам'ятаю, заберіть то.
Чуєш? А наскільки, ну от, от, я вже не хочу серйозне питання якесь поставити.
Кажи, кажи, дуже інтересно.
Ну наскільки ти вважаєш, українська музика і взагалі там музичні технології відстають від європейських і американських?
Давай.
Ми хоча б рухаємося в їхньому напрямку?
Мене, мене, мене більше бентежить той факт, Саня, що той динозавр робить в мою, в мою кружку. То, що він інтелектуальний, мене мало в даному, в даному, та.
Він, він, він полоскає хвіст. Ну, ну, та, ну, ну ми рухаємося хоча б до, до Європи, до Заходу, чи, чи стоїмо на місці і товчимося там в багнюці?
Технології? Ну, знаєш, Євробачення зразу викреслюємо, тому що Євробачення то такий фестиваль нафти, газу, та, то не, не інтересує, то, то рух, да, від, від Європи.
Ні, Євробачення так, то, то взагалі фестиваль геїв, то нормально.
В студії кайфові є, та, є нормальні пацани, які от готові щось записати, але нема, нема моди на талант. Тобто, дивися, візьмемо навіть пару таких груп, як Killers, там, Kooks, ну, не, не, не беремо тих вже таких старих відомих, та? В нас такі не появляються, тобто на, на плаву вони не появляються. Вони десь там є, по підвалах собі шкрібають, розумієш? Їх би випустила та сама димна суміш. Кайфові чуваки, та? І таких мільйон є. Ну, але де вони? Їх по телеку не побачиш, тому що їх не пускають.
Ні, чекай, їх показують по там ем ті ві, але от ем один їх не показує, наприклад. Такі гі-гі-гі.
Ну, а ем ті ві ніхто не дивиться, курче.
Угу. А, а що Буду робив?
Ну...
Що б доробив?
Може, щось можна змінити? От Притула...
А, то, то типу ви мене знайшли, що я маю відповідальний бути за то.
Та, та, давай. Кузьму в депутати! Кузьму в президенти!
Так.
Ні, просто розумієш, ти сам от кажеш, що типу народ виховує дуже так примітивною музикою. Там ти запустив разом з ББшком той такий абсолютно соціальний проект «Поющі труси». Якщо, якщо, роз, якщо розібрати.
Так, і вони, вони придумали, вони придумали дуже, дуже кайфову штуку, вони його не крутять. Розумієш? По радіо його не крутять.
Ага.
Так. І кому я, і кому я, і кому я пояснюю, що, що то соціальне, якщо вони не можуть в тому розібратися.
То треба бачити.
Якщо ти не чуєш, то понятно, а, поющі труси, то видно таке саме ге, як все решта, розумієш? І все, дуже класний, дуже класний спосіб. Вони не крутять ні їх, ні мене не крутять. А, московська піпіська, знаєш.
Ну, крутять тебе, крутять.
А? Старі,
Крутять, бач?
Роз'їхала таксистам і каже, музику
старі пісні.
Ми, ми, ми тебе крутимо, так що, якщо вийде десь нове відео, приходь до нас, ми тебе розкрутимо.
співає. Ось.
Слава тобі, Господи!
<laughs> Окей, динозаври, дякуємо тобі, пішли, пішли.
Дуже дякую.
Динозаврику треба поїсти.
Це наш Леонід Кузьма був сьогодні.
Ну, своєчасно забирай, <laughs> забирай.
Отак от, отак от вимер тільки що динозавр в нас в ефірі, але на тому, панове, шоу тільки починається.